Три матеріали для швидкого ремонту фартуку на кухню. Перший матеріал, який ми пропонуємо, це алюмінієва плитка 30 на 30. Вона також має клейову основу, металевий перламутровий блиск. Деякі з наших позицій мають акрилові прикраси. Так, вони стійкі до вологи, підходять не тільки для фартуку, а й для приміщень з підвищеною вологістю. Довго зберігають свій колір та форму, стійкі до корозії. Другий варіант – це поліуретанова плитка, також 30 на 30. Це краща імітація керамічної плитки, вона дуже легко встановлюється, не потребує залучання жодних фахівців, тобто ви можете легко самостійно наклеїти, не вимагає спеціальних засобів для очищення. До клієнта поліуретанова плитка їде в такій захисній плівці, яка знімається вже після монтажу та зберігає блиск поверхні. Матеріал – це pet-плитка 60 на 30, вона має дуже велику площу покриття, надзвичайно легка, тобто одна така плитка важить біля 100 грамів. Матеріал вологостійкий, легко ріжеться, має ось такий цікавий дизайн, імітація натуральних матеріалів – це дерево, мармур або камінь. Поверхня такої плитки глянцева.
About what I said last night, I didn't mean it, I didn't mean it. About what I said last night, I didn't mean it, I didn't mean it. About what I said.